Добрий день! Сьогодні я хочу дати рецепт налисників без молока. В миску висипаємо пів чайної ложки соди і заливаємо пів літра окропу. Сода розчиниться. Додаємо одну другу чай, одну половинку чайної ложки солі плюс одну столову ложку цукру. Блинчики будуть нейтральними, не солодкими. Розчиняємо, замішуємо, щоб суміш була не гарячою, а приємно теплою або прохладною. Суміш у нас прохолола. Вбиваємо два яйця, їх змішуємо і додаємо до суміші. Гарно розмішуємо все. Вливаємо дві столові ложки олії і півтори склянки борошна. Розмішуємо. Пательня розігрівається, випікаємо налисники. Із цього виходить десять штук налисників. Вони не рвуться і дуже добрі. Смакуйте!